Все починалося з коктейлів, тому що рік тому на нас напали росіяни, і була дуже велика загроза атаки на нашу Кіровоградську область, на місто Кропивницький. І ми з нашими активістами, однодумцями вирішили не лишатись осторонь, а згадати для народу, як робиться вибуховий коктейль. Назвали їх «Бандера смузі». Бензин, відпрацьовка, порожня тара, скотч, ганчірки. Це все дуже-дуже знадобилося для того, щоб в перший день вторгнення приготувати близько двох сотень коктейлів. Є люди в ланцюгу, котрі окремо наливають в пляшку бензин, потім масло, якщо треба ще щось додавати, там пінопласт або ацетон, потім пляшка коркується, робиться запал, після цього робиться надрізи на пляшці, для того вертикальні, для того, щоб вона добре розбивалася. Рік тому на цьому самому місці проходили навчання з метання вибухових коктейлів. За неповний тиждень ми навчили більше 30 осіб цьому дуже корисному ділу в наш час. Техніка кидання. Коли ви маєте коктейль і він вже палає, ви ставите одну ногу назад, замахуєтесь рукою і від плеча максимально кидаєте вперед з кроком. Отаким от чином. Раз, два, три.
Зараз в Україні йде війна, і тому я вирішила навчитися робити ці вибухові коктейлі, і потрібно бути до всього готовим.
Не єдиними вибуховими коктейлями ми жили з першого дня війни. Ось у нас коктейлі протеїнові для наших військових. Ось у нас душі для того, щоб одною серветкою військовий міг повністю вимитись. Ось у нас консерви різноманітні. Дуже всього багато. Привезли ми більше 35 тонн гуманітарної допомоги військовим. А з березня місяця 22-го року ми почали займатися збором коштів, підбором і доставкою автівок для ЗСУ. Нами було, нашою дружньою командою було вже завезено близько 60 автівок. А післязавтра ми знову вирушаємо за новою партією. Ми возимо автівки по листу від ЗСУ, різноманітні. Є замовлення на автобуси повноприводні, є замовлення на позашляховики, пікапи.